Я Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив: що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков.
А до ангела церкви в Ефесі напиши: Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, але маю на тебе, що покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся.
Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви у Смірні напиши: Я знаю діла твої, і біду, і убозтво, але ти багатий, не бійся того, що має страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб вас випробувати. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя.
Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви у Пергамі напиши: Я знаю діла твої, тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, але трохи я маю на тебе, бо маєш ти там тих, хто тримається науки Валаама, тож покайся, а як ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх вуст.
Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви в Тіатирах напиши: Я знаю діла твої, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більше за перші, але маю на тебе, що жінці Єзавель, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх. Я кожному з вас дам за вчинками вашими, а переможцеві я дам владу.
Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви в Сардах напиши: Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Будь чуйний та звіщай тим, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, бережи і покайся.
Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам.
І до ангела церкви Філадельфії напиши: ось я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не зможе ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відрікнувся. А що ти зберіг слово мого терпіння, то я збережу тебе від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати всіх мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав.
Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А до ангела церкви Лаодикії напиши: Я знаю діла твої, що ти ані холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий був, а що тобі теплий, то виплюну тебе з своїх уст. Бо кого я люблю, того й докоряю. Будь же ревнивий і покайся.
Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь. І Іван чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій, і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вклонися. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Немає виправдання тим, хто, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога. Але каже Господь: настане день, прихилиться кожен. Сьогодні віддайте Богові Боже.
І всі народи того дня скажуть, це той Бог, що розіп'ятий був за нас, а ми не визнали його. А всі святі небеса голос підіймуть, і разом небо і земля вознесуть. Віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю, віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю. Послухай голос наш земля, кличе він тебе, о, як би ти хоч сьогодні відчула, що Господь гряде. О, люди, люди на землі, дане вам життя, і дні, щоб Господа знайти, знайти Христа. Віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю, віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю.
І побачив ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море І джерела вод, віддайте Богові славу.
Віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю, віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю. Хто не побоїться,
Хто не прославить,
настане день, прихилиться кожен,
віддайте сьогодні Богові Боже,
разом із святими,
разом з небесами.
Хай Богу лється вічна слава, вічна слава, віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю, віддайте славу Отцю Божому, грядущому, Вседержителю.
Слава Богу.